Йосю, у нас на заводі є прикмета. Якщо головний інженер Семен Борисович кричить, значить знову таки зібрали не трактор. А що зібрали? А що кричить, то й зібрали. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одному чоловікові подарували варана, але він так сприймав його як предмет інтер'єру, годував, поїв без будь-якої лірики. І ось в один із днів ця ящірка його за палець цапнула. Перша реакція – зараз я тобі як... А потім дивиться, а він так на нього віддано сумно дивиться, з акваріума виліз і давай ходити за господарем по всьому будинку. Ні на крок не відходить, в очі зазирає, пробач, мовляв, хазяїне, пробач. Він аж розчулився. Зранку прокидається, а варан поруч із ним сидить, всю ніч не відходив, дивиться сумно. Чоловік так перейнявся, який чуйний і турботливий в нього вихованець. Однак палець у нього не проходив і до того ж розпух. Він варана в оберемок і до лікаря. Там і з'ясувалося, що цей вид варанів отруйний, тільки отрута в них дуже слабка. Тож вони спершу кусають, а потім просто ходять за жертвою і чекають, поки та дасть дуба. Ранок напередодні Дня закоханих. Чоловік дружині. Люба, чого б тобі хотілося на чотирнадцяте лютого? Дружина. Ну, коханий, я б хотіла щось для моїх тоненьких пальчиків, для моєї довгої шиї і для моїх рожевих вушок. Чоловік думає. Ага, добре, буде тобі мило.